Фу, таке вонище, що ну не можна, зараз йде щось, воздух, а воно воняє так, як з туалета.
Оце ось сюди е, к- стоки біжуть і туди вниз аж до кінця вулиці.
Каналізаційні стоки течуть між приватними будинками в тихому дворику історичного центру Полтави по вулиці Кричевського. Місцеві у розпачі, бо проблемі вже більше десяти років. Водоканалівці щодня виконують сізіфову працю. Аварійна служба викачує нечистоти, але наступного дня смердюча річка утворюється знову, кажуть люди.
Я вчора викликав е, машини, дві машини приїхали, вибрали. Ну, це благодаря, я образав, обращався в Ж К К, жилищно-комунальне управління, отут є на слідуючій вулиці. Я туди обращався, і вони позвонили в водоканал, і водоканал дві машини сюди прислали.
Е, Ця жінка,
І оце вчора вибрали, вчора вибрали, а сьогодні біжить.
ми страдаємо. Оце така панорама у нас. Уже це фу, з Нового года. І, ну, там були морози, воно йде і замерзало, і не так ощущалось. А сейчас же мы ожидаем тепло. У нас улица очень насыщена, больше двухсот пятидесяти жителей.
Поруч з каналізацією водогін, тож якість питної води дуже сумнівна, каже пані Марія.
З двору не можна вийти. Вода біжить, вонюча така, що хоч е, противогаз надівай. Дуже впливає на питну воду. Питну воду ми покупаємо, так ми ж платимо за воду.
Не ризикують брати воду із колонки.
Ну от колонка. А от рядом оця вся гадость.
На думку людей, причина витоку нечистот – те, що забиваються мережі, розташовані біля вулиці Пилипа Орлика.
Вся причина в тому, що там забивається, і там воно тоді по, по трубі оце летить сюди, в оце, і летить аж до кінця вулиці.
Постоянно ми звертаємося на аварійну службу водоканала. Це постійно. Ну, вони, я не знаю, тут причина в другому, не в, не в цьому ямі, а я думаю, що більш конкретно там по Орлика, тут щось неправильно зроблено. І вони, тут вони чистять, і тут же воно опять підпирає і виливається. Тут нужно фундаментально все працювати.
Місцеві з дві тисячі дев'ятого року зверталися до всіх міських голів та в Полтава-водоканал, але проблема залишається.
Зверталася до Матковського, зверталася до Мамая, зверталася до нинішньої влади, нам відписки були. А в цьому році взагалі ну, екстремальна ситуація була, бо січень і лютий воно текло, а потім воно замерзло. І отут у нас воно ж нижче втворилося озеро. Мені якраз зробили складну операцію, і в кінці лютого мене мали забирати, і на таксі мали завести в двір, бо я з двома милицями, ну по кризі я б не пішла.
Викликали таксі, і воно тут провалилося, машина провалилась, колесо. Його годин чотири визволяли звідси.
Накопичення стоків відбувається через засмічення комунікацій, так пояснили ситуацію у Полтава-водоканалі.
Причиною ускладненого засмічення є значне накопичення побутових відходів та сторонніх предметів у мережі, що пов'язано з недобросовісним ставленням мешканців району, зокрема викиданням ганчірок, вологих серветок та побутового сміття до каналізації. У межах виконання комплексу робіт здійснюється перекачування стоків, прочистка колектора, а також очищення колодязів глибиною понад вісім метрів.
Комунальники закликають мешканців вулиці Кричевського дотримуватися правил користування каналізаційною системою. Водночас люди продовжують наполягати: причина витоку нечистот не в цьому.